Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, було, є, буде. Так, <laughs> було. Це ваша сигніфікація наразі. Є. І що буде, або як порада від Таро. О, ну, нормально. Зірочка, дивіться, це те, в яких енергіях ви знаходитеся зараз. На жаль, перевернута, да? Тож тут, можливо, у когось, чому перевернуто? Тому що хтось зустрівся з вас шахраєм, якийсь обман навколо вас відбувається, можливо, за спиною хтось щось робить, да? І це просто вас, ну, якось пригничує. Якось все ж таки ви про то думаєте і, можливо, знаєте, навіть вже переливаєте ті думки, як то кажуть, з пустого в порожнє, да? Але не можете зараз з ними позбутися. І тому від того і перевернута енергія, да? Тому що, ну, емоційне просто є дисбаланс такий. Тут, може, хтось пережив з вас навіть зраду, підлість, у когось були крадіжки, або зараз навіть, ну, щось готується, тож будьте обережні, тому що це старший аркан, він може, ну, його вплив може бути ширший, ніж ми зараз е, загадали. І так, дивіться, колесо фортуни. Це те, що буде. І тут можливо зустріти людину, котра кардинально змінить ваше життя. Взагалі карта каже про успіх, перемогу, про щастя. От що ви хотіли, використовуйте цей шанс. Хоча б якийсь, як то кажуть, цеглинку для дому першу закласти, розумієте? Да? Тут будуть події, які від, будуть відбуватися в твоєму житті. Ну, вони можуть бути і не дуже вам в плюс, да, не дуже подобатися, або подобатися, але в будь-якому випадку це тут вже грає доля. Вже ви щось розвернули в якусь сторону колесо, і тому треба просто тут покладатися на долю, триматися позитиву, і від того, звісно, буде вам щастя. На що звернути увагу? Ну, на те, що дивіться, ви вже в колесі тут біжите, біжите, ви вже прибігли, королева Пентаклів, навіть якщо ви чоловік, у вас все добре, у вас є ваш трон. Але дивіться, на цій карті людина втомлена, королева Пентаклів, вона сидить без сил. Розумієте, про що, да? Срочно, срочно ці м, свої пентаклі частину витратити на себе. Тут у вас все добре, надійність, достаток у всіх сферах. Тож треба заспокоїтися і дозволити собі відпочинок, тому що королева, вона ще повинна й виглядати добре. Да? Тож зберігайте, будь ласка, себе. От, можливо, хтось буде спілкуватися з жінкою при владі, наприклад, от, або вона має якийсь статок, і вона так само може вам допомогти пентаклею. Знову таки, будьте спокійними, все у вас буде добре.